Ну що, тут приїхало замовлення. Тільки що вивантажили. Килимова плиточка. Медуза Тайл 33, 9 коробочок. Коробочки по 5 квадратів, отакий от відтінок. Сонечко шмале. Добре, звісно. Було б розпаковочку зробити, петлівий. Така товщина. Веземо під замовлення. Є стрілочки, напрямок. Можна міксувати. Дуже гарна альтернатива. Це для приватного будинку. Гарна альтернатива замість ковроліну. Якщо навіть пошкодили, там пятно якесь оставили злосне, то можна спокійно замінити. І так далі. Клеїться або на клей-фіксатор, або на дисперсіонний клей. В нашому випадку це буде 2000S. Сьогодні будемо робити доставочку. І фалькончик туди же поїде. Красота. Медуза. Big Flooring. Или АВ. Мабуть, АВ. Да. Так що так от.